Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про доглядові засоби. Чому знімаю пізніше? Того, що ще дещо добивала, хто дивиться мої порожні баночки. Добивала кремчик, там деякі продукти ще по чуть-чуть, по чуть-чуть було, пінка. І вже закінчила попередні продукти і беру нові в користування, тому і заодно хочу відзняти, що у мене буде новенького в догляді. Отже, почну я з тіла. Гелем для душу буде в мене ось такий гельчик від Avon. Ще в старому дизайні, у мене ще таких кілька є десь в запасиках, півлітровий великий об'єм 500 мл. Кремова текстура, приємний дуже гель. Ще баночки такі доволі товстенький такий пластик, тому що зараз вони взагалі такі, як тоненькі-тоненькі роблять, дуже вже тоненькі, що прямо в руках гнуться. Це ще такий дизайн і упаковка, що ще дуже, дуже навіть добре. Гелем буде цей, і ще у мене продовжує ось такий працювати від Encanto. Такі вони трішечки від води забризкані водою, вода жорстка і не всі попротирала. Від Encanto такий гельчик. І ще стоїть, також працює і як піна, і як гель. Десь отак ми вже його використали з нектарином від Фармасі. Також дуже-дуже приємна віддушка в цієї. Це заявлено як піна, але можна і як гель користуватись. Дуже приємний аромат має, такий соковитий, смачненький. І ще як пінку поставила ось таку. Велика півлітрова піна від Avon в мене закінчилася, і я на літо пінками влітку, в теплу пору року я користуюсь рідко, тому взяла ось таку невеличку, 250 мл. Це в нас з манго від Avon. Думаю, до такої спеки ще мені її вистачить, а далі вже буду піну брати, мабуть, аж на осінь, тому що влітку якось я влітку так швиденько або в літній душ забіг, або просто під душем сполоснувся, ванни не хочеться приймати, того що і так жарко. Тому я пінами влітку рідко користуюся. Далі, гель для інтимної гігієни я взяла ось такий, також у мене закінчився. Взяла від Фармасі, ще в мене була одна упаковочка ось такого від Доктор Туна. Подобаються також непогані ці інтимочки, працюють гарно. Тільки мені здається, тут 225 мл, мені здається, що ейвонського мені якось вистачало надовше. Не знаю, чи то. Ну і об'єм там трішечки був більший, там було 300 мл, і об'єм був трішечки більший, і якось не знаю, чи то так, така текстура, можливо, густіша, і чи так помпа видає. Ну, якось того мені вистачало надовше. Далі ще покажу скраб для тіла.
Скраб для тіла у нас працює ось такий, цукровий, з маслом манго. Трішечки ми його вже так використали. В основному, ну, декілька разів я, можливо, разочок чи два, а так в основному донька його. Ну, такий він, щоб сказати, що це манго, ну, такий якийсь солодкуватий, просто солодкувата така віддушка. Сказати, що манго, ну, я б не сказала. Не дуже такий мені, якийсь якусь просто цукерочкою відчувається, цукерочкою якоюсь ніби. А так, але скрабує непогано. Наступне, що покажу ще, це лосьйончик для тіла, ось такий, так і в мене він з цієї ж лінієчки працює. Encanto також подобається, непоганий такий аромат має, приємний, тому використовую їх в парі. Наступне, що покажу, це будуть шампуні. Зараз у мене у користуванні ось така лінійка від Dr. Clinic. Тут ще якось ось так, десь на дні, не знаю, вистачить мені до кінця місяця, не вистачить. Подобається мені ця лінійка, не знаю, як від лупи. Вона заявлена від лупи, не знаю, як від лупи, ну лупи ніби як тої немає, як такої. Але дуже подобається, як працює кондиціонер. Волосся після нього м'якеньке, таке шовковисте, не сплутується, гарно розчісується. Подобається мені ця лінійка. Взяла ще таку від випадіння, але поки що ще не починала. Хочу в пару до неї, вже коли закінчиться, взяти ще ось таку лінійку від Oriflame Leo. Хочу спробувати ще такі, пробую різні, в мене шампунів багато, тому хочу їх всі якось потрошечки тестувати і шукати якісь такі продукти, які дійсно варті уваги. І до нього в пару беру такий же кондиціонерчик. Гарний такий дизайн. Подобається мені такі пакуваннячка. Можливо, потім закінчиться кондиціонер, я ось такі буду переливати, того що з туби, ну, не дуже я люблю ці туби, не дуже вони мені подобаються, тому що перекидаєш, якщо рідкувата текстура, воно все витікає, потім закрити. Ну, з помпою все рівно якось воно зручніше. Ну, можливо, такий вид пакування це скоріше, ну, як економ-варіант. Можливо, просто ще економлять на упаковці, ніж щоб якість якби продукту непогана, але економлять на упаковці. Ще забула показати милко. Ось таке милко беру в користування. Закінчилось від Лівести у мене, і я ось таке з черешнею від Avon. Це ще стара-стара лінійка, ще десь в мене було в запасиках, але вже треба використати, тому що і сроки підходять, і милко класне, у мене був такий гель. Милко класне.
Так, по волоссю що ще покажу? Беру ось таку масочку. Ось таку ще беру масочку від Avon, від Planet Spa. Антиоксидантна маска для волосся іде. Енергія і відновлення. Буду пробувати, не знаю. Ще не брала. Брала таку раніше з оливкою, а таку ще не пробувала. З оливкою мені подобалось, дуже гарно зволожувала волосечко. Мені подобалося. Тепер хочу ще спробувати таку. Десь вони мені приходили раніше, ці масочки, чи то за замовлення, чи то якісь були набори тоді також якось приходили подарунки раніше ці масочки, так вони в мене і лишилися. Ще по волосі, що покажу, ось такий вже десь там на дні спрейчик від Farmasi з кератином. Подобається дуже, волосечко після нього блистить, воно таке також шовковисте, він не змивний, просто після миття наношу його на вологе волосся і висушую. І подобається мені ефект від цього спрейчику, класно він працює. І ще для волосся ось така стоїть олійка. Олійками я рідко, але деколи на кінчики, у мене волосся жирне і так не хочеться його обтяжувати, але деколи на кінчики наношу. Якось в мене так, або користуюсь олійками якось так, або повністю припиняю, і десь вона, та олійка, там стоїть на задньому плані, я за неї забуваю. Далі, наступне, що покажу, ставлю ще для чоловіка ось такий після гоління. Новенький, вже для гоління його засоби я не несла, це брала новенький, тому ставлю ще там його минулого такого кремчика, там трішечки на дні, тому поставлю цей, нехай користується. Зубні пасти. Зараз працює у нас ось така, <laughs> але не знаю. Скоро, відчуваю, знов скажуть мої: "Мам, постав нормальну зубну пасту". Ну, чогось не знаю. Ну, ця ще більш-менш. Ця ще більш-менш, а була перед тим, я брала від Unice. Це також від Unice, думала, це від Лівести. Ця від Unice також, але брала перед тим з чайним деревом. Ну, якась вона така вже і на смак якась така неприємна, неприємна, гіркувата, і якось вона так піниться, якась вона така, як пластилінова. А ця якась навіть як солодкувата, здається, ця паста. Якось відчувається в ній навіть якийсь як цукор, того що така якась в неї. Але ще більш-менш, якось поки що користуються, поки що нічого не кажуть, <laughs> нехай трішечки її використаємо, тоді поставлю якусь чи від Oriflame, чи від Farmasi. Ті пасти заходять на раз-два і користуються всі. У малого ось така синочка від Dr. Clinic з полуничкою, з такою користується. Така йому заходить. Ополіскувач, як завжди, в нас працює ось такий від Farmasi. Завжди він у нас в користуванні є. Оце закінчується і відразу ж ставлю інший. Не міняємо, користуємося цим, подобається, працює гарно, тому і не хочу я міняти.
Далі, <clears throat> для рук, як крем для рук, у мене стоїть в користуванні ось такий лосьйончик від Farmasi. Це ще старий-старий дизайн. Раніше от вони виходили в таких упаковочках. Мені зручно, тут його ще трішечки, він такий доволі таки густий цей лосьйон, я його використовую на ручки на ніч, мені подобається користуватись помпою, саме помпою. І наніс трішечки, він такий такої густої текстури, і от він ледь-ледь там переливається. І вистачає його надовго. 300 мл, він в мене вже давно-давно стоїть біля ліжка, я користуюсь, ну, в основному на ніч, деколи так зрідка буває, що вдень, але в основному на ніч, і надовго його вистачає. Вже б не знаю, скільки цих упаковочок з кремом закінчила би, але стоїть поки що цей. Ще в мене один такий є з оливкою. Але подобається, віддушка приємна і гарно працює, гарно зволожує руки. Деколи на тіло його наношу, приємні ці лосьончики, мені подобаються. Для ніг ось такий скраб. Закінчився у нас від Доктор Клініку, той сольовий, дуже класний скраб був. Ще ось такий стоїть, але більш до того тянулась рука, той вже закінчився, ну, можливо, піде цей краще тепер. Від Avon з пемзою і ароматом м'яти. Такий скрабчик, а кремчик для ніг ось такий. Люблю, дуже подобається, з лавандою. Ніжний такий у нього лавандовий колір. Приємна така текстурка, гарно, гарно працює на ніжках. Подобається цей кремчик, дуже класний від Avon. Дуже мені подобається. Далі. Далі перейдемо ми вже, ага, ще покажу міст для тіла. Ось такий принесла від Oriflame з малиною і м'ятою. Приємний містик такий, гарний великий об'єм, користуюсь, подобається. Ще мені, до речі, такий йде як подарунок-сюрприз зараз у замовленні, тому, в принципі, я задоволена. Приємний такий спрейчик. Дезодорант у мене ось такий працює від Old Spice. І ще у ванній кімнаті стоїть ось така рексонка, ніяк я її не доб'ю, але більше ось такі мені подобаються формати в стіках. Далі покажу, що беру. Закінчилася у мене умивалочка. Беру ось таку від Farmasi Dr. Tuna, це серія Aqua.
Більш така йде на зволоження. Брала я її в основному для доньки, але щось їй не зайшла, вона одну таку використала, і зараз вона її користується знову пінкою, і вона більш взагалі любить пінки. Але для неї я взяла ще лінієчку з чайним деревом, але вона пінками краще, якось їй зручніше. Тому я оці вже лінієчки подобиваю. Заодно беру до умивалочки ще такий же кремчик із цієї ж серії. 50 мл його в тубі. Ось так виглядає. Тут він іде запаяний. Будемо відкривати. Така більш працює на зволоження лінієчка. Заодно подивимося, яка в нього текстурка. Десь там не пролазить. Ага, тут ще така плівочка якась. Ось така в нього текстурка, він такий доволі густенький, білої такої, білого кольору і такої гелевої, ніби як консистенції такої. Але я думаю, він буде легенький на літо, гарно буде вбиратися, зволожувати. І, в принципі, думаю, не повинен жирнити, тому буду користуватися. Це у нас умивалочка. Тонік я добиваю той же самий. Цього разу я брала тільки свій, догляд доньки не брала, брала тільки свій. Тонік у мене ось такий матуючий від Avon. Ще його там трішечки є. Доб'ю його і буду щось брати інше. Скраб взяла ось такий. Вчора я ним уже спробувала скористуватись. Це лінійка Талія від Лівести. Він заявлений у нас для нормальної шкіри. Такий у нього, це він іде з білим мускусом і арганою. Приємний такий аромат, 75 мл його тут, але він гелевий такий йде. І от як дивитись ось так по самому скрабу, ніби там цих скрабуючих частинок багато, але коли наносиш, ніби їх там і багато, але коли наносиш на обличчя, гель, ось цей гелева текстура, вона така рідкувата, доволі така, як можете бачити, вона перетікає. І якось наносиш на обличчя, і цих таких часточок, ось цих скрабуючих, їх якось так здається мало, просто як гель, більше як гель для вмивання. Ну, де-не-де там вони є, попадають. Але щоб так от вони скрабували аж, ну таке собі. Я як скраб, не знаю, можливо, це перше таке враження, але якось як скраб він, ну, більш як умивалка, просто де-не-де там трапляються ось ці часточки скрабуючі.
Але такого, і саме такого відлущувального ефекту від нього, мені здається, очікувати не варто, тому що він такої дуже ріденької текстури і мало там цих часточок. І вони так не, ну, по цьому гелю так юзають, і вони нічого там такого і на обличчі, як то кажуть, і не роблять, тому що рідкуватий сам він такий. Далі міцелярочку ставлю ось таку. В основному міцелярками в мене користується донька, але деколи і я з обличчя. Буває, що макіяж знімаю міцеляркою, а вже очі двофазками. Тому взяла в користування від Anew міцелярочку, і двофазка працює в мене та ж сама, також від Avon, двофазна, ось така. Ще в мене кілька штучок є, я їх якось тоді, як виводила їх, я їх взяла з розпродажу, і так і в запасиках вони в мене ще є. Подобається мені ця штучка, подобається, як вона працює, гарно знімає макіяж з очей. Далі сплеш-масочка ось така зранку. Гарно пробуджує шкіру, гарно вона так зволожує, тонізує, мені подобається, зранку використовую. Ще як умивалочку знайшла в себе в запасиках ще ось такі тревел-версії. Я брала їх 30 мл, тут іде міцелярний гель для умивання з центелою азіатською. Брала для чутливої шкіри, більш брала їх такі маленькі формати, десь в дорогу, десь кудись в поїздку, але зараз, на жаль, поїздок немає, тому треба їх, ці маленькі такі версії, використати, поки терміни не пробігли, тому що таких, як то кажуть, поїздок, ну, колись їхали на море, там брала з собою якісь такі маленькі формати, щоб не тягати багато пляшок, то брала такі маленькі. А зараз, в принципі, і нікуди так і не їздимо. Далі крем під очі. Ось такий в мене стоїть зараз. Він іде тут з роликом. Хтось, бачила з дівчат, також ним користувався. І через цей ролик я, чесно кажучи, коли вперше його відкрила, я також була шокована, як він працює. Я теж думала, що він в мене якийсь бракований, тому що цей ролик якось так слабо крутиться там. І, ну, так, тяне шкіру під очима. Хотілося б, щоб він якось там так шустріший був цей ролик, і щоб якось так наносив. Але потім я приспособилася, коли його, хтось з дівчаток навіть не знаю, не пам'ятаю, хто викинув навіть, того що незручно було користуватися. Я вже приспособилась його, коли ось так трішечки притискаєш і надавлюєш ось тут на сам цей, і воно ось так його звідти виштовхує. Потім уже я ось так розношу сам кремчик. Коли ось так легесенько притискаєш, воно видавлює сам цей гель, отак можете бачити. І тоді вже роликом самим ось так от легесенько під очима, таке легеньке відчувається пощипування.
І це у нас йде з екстрактом китайського зеленого чаю гель для шкіри навколо очей. Але беру ще один в користування. Хтось мене і в коментарях питав, як цей кремчик. Беру ось такий, хочу з равликом спробувати від Dr. Clinic. Цей уже йде з ось таким от носиком, без там всяких роликів. Просто ось така в нього також гелева текстурка. Гарненько так наноситься. Гелева прозора. І цей вже без всяких роликів буде працювати, думаю, також непогано. Хочу спробувати і заодно і відгук написати, тому що хтось питався з дівчаток, як він. Я ще не встигла спробувати, тому що оцей поки що домучую, він такий трохи і незручно з цим роликом, але якось я вже приспособилась. Так притискаю, воно видавлює сам гель і тоді розношу. Далі ось така сироватка в користуванні від Unice з гіалуроновою кислотою. Недавно я її почала і вже так сироватка. Спочатку мені ніби якось вона така порівняно з попередньою, попередня була в мене від Avon, ця досить така рідкувата. Ейвонська мені подобалася тим, що в неї більш така гелева текстура, якось вона така більш плотніша, ти наносиш якось так капельками на обличчя, так на піпеточку, і вона така ну, більш така плотненька. А ця, як вода, наносиш, воно тече, швиденько треба розносити. Дуже вона рідка-рідка, така порівняно з тією, та мені була якось. І та дуже довго в мене була, та була майже, я не знаю, десь до року вона в мене була в користуванні, і ця якось так швидко. Водяниста така в неї текстура, вона швидко так, бачу, іде. Та й мені вистачало надовше. Ще ось така сироватка бустер. Зранку я нею, ще її там трішечки залишилося зранку, в основному я нею. Вона така легенька, гарно так зволожує. Легенька текстурка. Подобається мені нею зранку, на сплеш-маску наношу її і класно. Далі, ще ось така нічна масочка у мене. Там її ще трішечки-трішечки на дні. Деколи я використовую, коли не забуваю, тому що з масками в мене це якась проблема. За маски забуваю, або лінуюсь, або забуваю, і якось так вони і стоять. Ще беру нічний ось такий кремчик, знайшла, маленька така також версія. Маленькі версії йдуть уже в користування. Це лінійка з протинолом від Anew 35+, саме ця йде. Ось такий біленький кремчик. У мене колись такий був, я брала просто як тестер. Такої доволі він Плотненької такої консистенції, такий він ніби біленький такий, і доволі так гарно живить. Гарно мені живить шкіру. Ось такий нічний ще куди б не йшло. А брала денний, ну денні вони такі плотні, білі, оці такі, ну не знаю, я так не люблю вдень ось такого ефекту жирного на обличчі. Особливо влітку обличчя, шкіра сама жирна, сама по собі, і коли ще такий крем, то взагалі це вже просто як люблю щось таке легше. Тому беру ще і цей кремчик, десь буду якось їх чередувати, можливо, той буду вдень, але на сонечко беру ще, бачу, вже сонечко таке стає яскраве. Беру ось таку ще, ось такий кремчик 50 плюс SPF, сонцезахисний, того що в мене завжди на сонці обличчя, тут біля носа, під очима, зразу ж на сонці червоніє і потім стають такий ніс якийсь такий спечений, тому треба користуватися засобами з SPF, бо одразу ж згораю. Ще кладу собі під руки ось такі масочки, того що я за них забуваю. Я їх взяла і так і десь я їх в запасики поклала, і вони лежать. А я хочу ж їх спробувати. Я вже і цю Royal Velvet хотіла дуже спробувати, і я все ніяк за неї забуваю. Десь її поклала там у косметички чи там якісь контейнери після того, як розпакувала замовлення, і забула. Далі покажу масочки. Масочки у мене, в принципі, не мінялися, такі самі стоять в користуванні, деколи забуваю, деколи користуюся. Останні кілька днів назад ось цією масочка плівка, детокс від Фармасі, ось її робила, наносила. Ще така в мене є з вугіллям. Всі масочки від Фармасі ось ці є. Далі ще ось така масочка пілінг, плівка також від Anew. Ще би ними не забувати користуватись, і взагалі буде класно. Ось така зволожувальна з авокадо. Також масочка, всі так в мене вони гарненько в відеречку стоять, і треба ще якийсь дзвіночок повісити, щоб мені нагадувало, що ним треба користуватись. Зволожувальна ще одна така з екстрактом асаї від Planet Spa. Хоча вони досить таки непогані. Тонізуюча ось така, охолоджуюча на літо буде саме те. Також від Planet Spa масочка, вона так гарненько освіжає. І антиоксидантна ще одна ось така. Приємний має вона аромат. Ось така ще одненька масочка.
І тут ще в мене ця олійка. Рідко я нею, кілька разів буквально з цим. Це треба якось себе заставляти робити ці масажі. Я якось раз чи два спробувала, і їх треба регулярно, а я забуваюсь. І ось цим скрибком воно гарненько так шкіру підтягує, розгладжує, але це треба постійно. Це треба постійно, постійно цим займатися, не забувати. А я забуваю. Або немає. Коли побігла, побігла, вмилася, кремчик нанесла і все. Вмилась, тонік, кремчик, ось цей догляд ще такий стандартний, щоденний. Отже, як виробився в мене такий графік, і я по цьому графіку. Деколи ще масочка туди попаде, а вже оці всякі такі ритуали ще робити, буває, вже немає сил <laughs> ввечері. Ось таким був мій догляд. Зараз в користування беру ось такі продукти, дещо нове, дещо ще старе, але багато чого обновилось, багато чого новенького беру в користування, відкриваю, тому що багато продуктів в минулому місяці закінчилося, багато чого добила. Таким зараз є мій догляд, такими продуктами я користуюсь. Будемо далі користуватись і будемо тестувати щось новеньке. Всім дякую, що заходите. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Якщо є які питання, пишіть в коментарях, рада буду почитати. Всім до зустрічі і гарного, мирного дня. На все добре!